Маємо для вас нове надходження. Це в нас Toyota Prius V дві тисячі чотирнадцятого року випуску, гібридний автомобіль. Також в автівочці є газ. Розхід газу в цій автівочці на сто кілометрів всього-навсього шість літрів. Тобто, хто хоче економну економність, це саме той варіант. Прикольні комплектації на дисочках, на гумі. Ось так у нас виглядає задній ряд сидінь. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, мультимедійне кермо, також круїз-контроль, автоматична коробка передач, запуск двигуна з кнопки. По приборочці немає жодної помарочки, велика мультимедіа з блютузом та камерою заднього руху, кондиціонерчик, вибір режиму руху, тобто все, що має бути для комфортної їзди в цьому автомобілі є. Тому, кого зацікавила дана пропозиція, будемо чекати на вас місто Київ, Т Р Ц Республіка, Кільцева дорога один.